Абсолютно ще не зрозуміло, яка з команд переможе в серії пенальті, але точно можна сказати, що цей поєдинок вдався на славу, вдався з великою інтригою. Аніта Стеценко, вона майстер відбивання семиметрових, і зараз перший семиметровий буде виконувати Єва Мацевич. Вона сьогодні грала дуже-дуже мало. Єва Мацевич розпочинає серію семиметрових кидків. І вона забиває 1-0 на користь команди Хмельницького. Зараз лідерка команди Валерія Вітюгіна також виконує семиметровий. У воротах зараз Алла Чорноока. Чорноока також вміє відбивати семиметрові. Вітюгіна проти Чорноокої. Кидок, м'яч у воротах, 1-1 в нас в серії семиметрових кидків. Галина Матвійчук проти Аніти Стеценко. Не забиває. Зараз Матвійчук, Стеценко записує сейв, і які ж емоції від Аніти. Якщо зараз забиває команда з Рівного, команда отримує певну перевагу в серії семиметрових кидків. Щерба забиває. Вероніка виводить свою команду вперед. 2-1 у нас у серії семиметрових кидків. Стеценко повертається у ворота. Марина Білоногова. Забиває зараз Білоногова. Ще не все зрозуміло. Інна Голярдик проти Алли Чорноокої. Забиває Голярдик. Рахунок стає 3-2. Є перевага поки що у команди з Рівного. 3 семиметрові, 3 голи. У команди Хмельницького 3 семиметрові, 2 голи. Марина Нагорна зараз буде також виконувати свій семиметровий. У воротах і надалі Аніта Стеценко.
Закидає Нагорна. 3-3. Рахунок у нас зрівнюється, але є кидок в запасі у команди Рівного. Валерія Орешко, вихованка Рівненської школи гандболу. Закидає вона. 4-3 стає рахунок. Якщо зараз не закидає команда Хмельницького, серія пенальті буде завершена. Анастасія Свит йде кидати. Якщо Анастасія закине м'яч у ворота, то серія пенальті триватиме і надалі. Анастасія Свит проти Аніти Стеценко. Не закидає зараз Анастасія Свит. Все. Серія пенальті завершена. Оскільки рахунок стає 4-3, останній кидок тут взагалі нічого не вирішує. Чесно кажучи, не до кінця розумію, навіщо цей кидок зараз буде виконуватись. Рахунок стає 5-3 і серія післяматчевих кидків завершується. Закидає ще Маргарита Киричок. Що ж, перемога команди з Рівного в серії післяматчевих пенальті.